Якщо в садівників спитати, що саме цінне в садівництві, 99% скаже «не знаю» або відповість неправильно. І лише досвідчені садівники скажуть, що саме цінне – це от компост. І найкращий компост – це саме вермикомпост. Тобто, якщо залишки органічних речовин, то ж навозу перетравлений саме черв'яками. Оце саме дужче вважається саме цінний, саме такий компост. І чому він такий цінний, я ось зараз дам коротку характеристику вермикомпосту і почитаєте, чому саме він так дуже ціниться на відміну від іншого компосту. Так, і ось я вирішив теж зробити. У мене біля квартири там є старий вулик, я там залишки скидаю органіки, шкурки там різні, картопляні, ну все, що на кухні залишається, окреме відеречко, і там я скидаю, потім виношу, викидаю. І там за 3 роки розвелося дуже багато червів, там тисячі червів, дуже багато. Хорошо перезимували. Черви явно не дощові, а такі вже більш червоні, такі, ну, більш до каліфорнійських туди, скажімо, схожі. І ось там я розвів уже, але там невеличка така в мене невеличкий ящичок, і я вирішив все-таки в саду теж зробити таку компостну яму. Я зробив не біля саду, а тут біля гаража, тут в мене горіх, береза, ось тут затінок. Саме головне, щоб затінок був, щоб сонце не пекло. Зробив таку огорошу невелику, тобто, якщо маленько зробити, ну, теж незручно. Компостна яма повинна бути середніх розмірів, десь може метр на 3, на 2,5. Ось така приблизно з досок, щоб і вентиляція була. Там я зробив таку подвійну стінку, засипав вологу піску, щоб взимку їм було краще зимувати, щоб вони вниз, коли спека, вологи немає, або коли холодно, вони вниз пересуваються, колонія, і там потім зимує. Або чекає, поки спека пройде, коли дощі пройдуть. І щоб їм було комфортно, я зробив таку двойну стінку, там піску насипав, щоб їм було зручно. Ну, саме головне, щоб не кидати зараз в середину компосту зелені, там крапиви там і так далі. Так як там дуже багато азоту, вона буде швидко перегнивати, виділяти азот, і температура дуже підніматиметься, тобто десь в такій, ну, компостній ямі, там, якщо гаряче компостування, наприклад, зробити із зелені, то там температура може до 60-70 градусів підніматися і, ну, звичайно, черви там жити не будуть. Тобто зелень тільки кидаємо зверху. В основному тут кидаю я солома, це потім навоз там буде із корови, там, кози, так, в переміжку. Ось. І зараз в центрі я цієї ями розміщу мої черви, які я привіз, і дав їм трошки їжі. Найкраща їжа — це, ну, звичайно, відходи, там яблука, шкурки, картопляні шкурки. Ось вони дуже полюбляють буряк, гарбуз. А саме дужче це вони люблять це бананові шкурки. Це для них це делікатес. Картопля, яка відходи є. Ось, щас я висиплю. Так, ось показую, от гаврики, які вони хороші, бачимо, от це буквально кілька жмень взяв і бачимо стільки червів. Ось зараз вони тут будуть поселятися, їм буде тут зручно. Там залишки це їм на перший випадок, тут є їжа для них. Так, потім, значить, щоб хороший дренаж був, я накидаю таких гілочок невеличких. Тут в мене різні і яблуні, тут і ожину я вирізав, то ось понарізав такі. Для чого це дренаж? Ось тут буде скрізь. Ну, щоб хороша була вентиляція. Солома буде здавлюватися і витісняти кисень, і, ну, це погано для червів. Також компостну яму треба буде чимось зверху прикрити, ну, можливо, сіном, можливо, чимось картоном прикрию, щоб коли буде спека, щоб не висихала компостна яма. І час від часу обов'язково поливати. У мене дощова вода, це саме основне, я поливаю. Да, в компостну яму також накидав пару відер, ще кинув і кину ще піску. І там ще дефекат у мене є. Для чого? Щоб, ну, по-перше, щоб компост рихлий був в майбутньому, а по-друге, він впитує вологу і компостна яма не буде швидко пересихати. Це буде комфортно для червів. Вони будуть швидко там набирати свою силу, колонія розростеться. Потім я буду підкидати, підкидати час від часу різну органіку, кормити їх, привозити різні шкурки, от, балувати їх там.
І думаю, за кілька років я отримую дуже хороше добриво, дуже якісний вермикомпост, яке дуже ціниться ось для свого саду, для полуниці ті ж, городини, там, розсади. Ну, це взагалі шикарна річ. Тобто, що для цього треба? Ну, не полінуватися, часу трошки знайти, щоб зробити компостну яму. Ну, червів можна розвести дуже швидко. Я ж кажу, що я в себе розвів. На кухні просто як щось чистите, у вас два відеречка повинно бути. Відеречко для органіки, органічних відходів, ну і для решти. Органіку потім викидаєте в себе на компостні кучі. Щас я зроблю, вже кінцевий варіант я вже покажу. Так, ну от я буду в процесі показувати. От я викидав в центрі мене там ось черви. Зверху я розкидав ось такі гілочки для дренажу. І ще зверху положу така солома з-під там кози вичищений, так, козиний навоз, але не свіжий. Це вже йому кілька місяців. Свіжий не бажано, там дуже багато аміаку. Це погано впливає на черви. Не можна підкармлювати сольоним нічим, соленою водою, там, разною хімією, ні в якому разі не можна сюди кидати. Тільки органіку. От, і поливати от, бажано якісною водою. Так, ну от такі ще зверху дрібні гілочки. Це щоб теж для дренажу. Ще шар таких гілочок, щоб солома, коли намокне, щоб вона не збивалася до кучі. Бо є таке в них навоз, солома з навозом, вона починає збиватися і це погано. Може вплинути на розмноження червів. Ось так я перекинув. Ну і вже тут зверху ми можемо вже кинути якусь там зелень. Ну, в моєму випадку це крапива. По центру я не розміщував, по краях, вона сам вверху буде. Так, щоб вона тут не виділяла сильно багато азоту, вона підв'яне трошки. Потім там черви все перетравлять і підуть наверх, і доберуться до цієї крапиви. Ну, звичайно, я буду час від часу проливати водою компостну яму і підкидати різні смаколики червам. Там шкурка бананова, там яблука, там, ну і все, що я показував, все, що вони дуже полюбляють. Ну і теж ще одне відеречко привезу червів, щоб підсилити дану колонію, щоб швидше вона розрослася і почала перетравлювати цю компостну яму. Зараз пролью 4 десь відеречка дощової води, зверху накидаю картону від сонця, і так воно буде собі стояти. Так, ну от я там прикидав картоном, тут плівкою. І час від часу буду переливати, і, можливо, потім я зніму відео через місяць другий, побачу, покажу, який буде результат, як там все вони почуваються, гаврики, і які там процеси відбуваються взагалі. Дякую за увагу.